Добрий день, мої любі малята! Я хочу вам загадати загадку. У дворі завжди господар листя восени згрібає, дітям ковзанку зальє, взимку сніг лопатою збере. Працьовитий чоловік прибирає двір. Хто? Так, двірник. Діти, що роблять двірники взимку? Які знаряддя їм потрібні для роботи? Так, і візок, і граблі, і рукавиці, і мітла. Молодці. А чому необхідно поважати працю двірника? Як би виглядали наші вулиці, виглядали і майданчики, якщо б не було двірників? Як ми повинні допомагати двірнику? Так, не смітити. І тоді двірнику буде легше прибрати двір або майданчик. До побачення, до нових зустрічей!